Вітаю вас, підписники та гості каналу. Сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року, Харківська область. Минуло два тижні після того, як був заморозок. Після заморозку, де був в мене підмерший кущ, я зробив обрізку підмершої лози на ось такі ось пеньочки. Ну, приблизно десь пів сантиметра до сантиметра. І на сьогоднішній день бачимо вже вихід ось такої сплячої бруньки. Поруч ось сплячої, тут дві прокинулось, тут ось одна прокидується. Тут ось, ось вже який гарний. Багато хто робить помилку, коли бере і виламує оцей підмерший пагін. Не треба його виламувати. Вокруг нього тут в лозі дуже багато сплячих бруньок, десь біля десятка. І коли ви його виламуєте, можете пошкодити сплячу бруньку. Ось. А якщо зробити ось так, ось таку обрізочку, на ось такий пеньочок невеличкий, то все там зберігається. І брунечка через два тижні прокидається, виходить. І ще з цієї бруньки в цьому році можна отримати врожай. Хай він буде не такий великий, як з першої бруньки, але він буде. Це в мене кущ Нінель, пів куща підмерзло, обрізав його на встановлення, а пів куща має ось такий вигляд. Буде тепло, буде гарна погода. Треба його підлити, підживити, і він наздогоне і видасть ще врожай. Підписуйтесь, ставте лайки.